Скажіть, будь ласка, загалом по області, яка зараз ситуація після нічних атак? Що з електропостачанням і з постраждалими?
Так, ми мали сьогодні вночі атаку по області, масовану атаку, більше 15 ударів ракетами типу С-300, Х-22. Зараз ми аналізуємо. Зараз фактично наші всі зусилля сконцентровані на тому, щоб ліквідувати наслідки. Наразі у нас там працює більше 50 одиниць техніки ДСНС, більше 200, тобто відповідно 50 осіб особового складу, плюс відповідно пожежний там навіть застосували потяг, оскільки є місце важкодоступне для проїзду фактично техніки. Наразі сконцентровані на тому, щоб по місту Харкову відкрити всі абсолютно пункти незламності, їх же працює більше 100. Значить, так само у нас зараз є ускладнення із лініями там екстреними телефонними 101, 102, 103, 100, відповідно 12. Наразі я прошу всіх відповідно дослухатися і фактично користуватися офіційними джерелами інформації, де ми будемо повідомляти мобільні номери телефонів, по яким фактично можна звернутися до екстрених, тобто служб. Крім того,
А тут, пане Олеже, я хотів уточнити, якщо складна ситуація з електропостачанням, чи працює тоді мобільний зв'язок масовано, щоб звертатися?
наразі працює. Так, абсолютно. Наразі працює. Далі будемо дивитися. Для цього ми розгортаємо пункти незламності, де фактично мобільний зв'язок автономний, тобто він є і присутній навіть інтернет. Тому, відповідно, така можливість є. Крім того, зараз аналізуємо всі ушкодження, які ми маємо по області, по місту Харкову. Відповідно, попередньо біля 700 тисяч абонентів наразі знаходиться без електроенергії. Наразі уточнюємо інформацію щодо нашої, відповідно, критичної інфраструктури, як ми будемо її, відповідно, поновлювати і забезпечувати її функціонування. Однак, поряд із тим, наразі ситуація повністю контрольована, тобто ми розуміємо, що робити, як робити, оскільки це для нас вже не, скажімо так, перший так, ну, тобто такий масований там удар.
На жаль, та, але от знадобилися пункти незламності, стосовно яких іронізували, що вони стоять без діла. На жаль, знадобилися. Ліпше було б, звичайно, без, але били прицільно по енергоструктурі чи по цивільних об'єктах житлових також?
Ні, були удари нанесені виключно по, відповідно, підприємствам електрогенерації, нашим фактично підстанціям, тобто це виключно, скажімо так, енергетична інфраструктура.
Зрозуміло. Стосовно кількості постраждалих, є якісь попередні дані?
За нашими даними, наразі постраждалих немає. Значить, всі люди перебували в укриттях, вчасно відреагували на сигнали повітряної, тобто тривоги. Але ще тривають фактично ліквідація наслідків, тому, ну, тобто більш точну інформацію ми фактично будемо вже там повідомляти пізніше.